Спека це не привід, аби не танцювати. З 3 по 9 серпня на базі Палацу культури дружба проходять літні тренувальні збори. Організатор тренувань клуб спортивних бальних танців Мрія. Окрім южницьких дітей потанцювати до моря приїхали ще три колективи зі своїми тренерами. І Якщо у наших бальників у програмі лише майстер-класи, то гості щоранку обов'язково відвідують море. Про враження юних танцюристів від занять дізнавалася наша знімальна група. Літні танцювальні збори це в першу чергу підготовка до нового бального сезону, пояснюють тренери. Заняття допомагають увійти в ритм після довготривалих канікул. Аби тренування проходили цікавіше. Організатор, керівник колективу Мрія запросила до южного танцюристів з інших міст. Ми весь год танцюємо в своєму колективі і друг друга видим, нам не з ким сорівнуватися. А коли все-таки зустрічаються два-три колективи, в цьому році у нас три колективи приїхали з Києва і плюс колективи з Южного. совершенно четыре разных коллектива, которые дети друг друга не знают, и им интересно друг на дружку посмотреть. У каждого тренера есть своя методика в работе, и поэтому и тренера все работают. Каждый тренер работает, имеет свои какие-то уроки, и поэтому такая получается обмен опытом. Программа очень насыщена, тем более, как мы приехали в Южный, здесь есть море, все хотят еще и покупаться, а нужно и тренироваться. Поэтому подъем Всем пол восьмого море, а потом тренировки. Мы сейчас их собираем, скажем так, после небольшого перерыва приводим их в чувство, потому что этот месяц, который был, он немножко выбил из того процесса, который, которого мы добивались. Дети э, разного уровня подготовленности. Есть очень хорош, хорошие пары уже серьезные спортсмены, есть только абсолютно начинающие, которые буквально там полгода, э, год занимаются танцами для них, для всех одинаково полезно начать сезон вот с такого погружения в тренировочный процесс, потому что у детей очень быстро вылетается с головы, мышечная память еще на очень слабом уровне, поэтому каждый сезон надо начинать именно вот с активных тренировок и прежде всего не учить даже вперед, а вспомнить то, чем занимались в предыдущий сезон. Щодня у юних танцюристів насичена програма. Перед тим як перейти безпосередньо до майстер-класів, діти ретельно розігріваються. У кожного з учасників зборів своє ставлення до навчань. Хтось приїхав набратися вражень, а для когось це серйозні уроки. І розвагам тут не місце. Я сюди прийшов, щоб тренуватися не для того, щоб заводити собі друзів. Тому я сильно не спілкуюся на уроці або з кимось. Взагалі, тобто мені це не потрібно. Ці тренування вже не перший рік, і нам це допомагає, як війти в танцювальний рік і бути більш в тонусі після наших канікул. Мені дуже подобається город. Я тут вже був, я піддихав. Мені дуже подобаються ці збори, вони дуже класні, особливо хореографія, що стане. Мені дуже подобається і взагалі. Я просто обожаю танцевать. Мы отрабатываем движение, нам рассказывают, как правильно делать. Я был на море. Мы ходим ходим с утра на море. Мы со всем коллективом уже дружно знакомимся и общаемся друг с другом. Тренування розпочинаються о десятій ранку та тривають до пізнього вечора. Заняття виснажливі, особливо впливає спека, але ніхто не скаржиться на одному рівні. Займаються дітлихи від 6 років і більш старші танцюристи, яким виповнилося 16. Они мне не мешают. Я работаю над своей техникой на улучшение результата. Поэтому они никак не влияют на мое танцевание. Довольно-таки много тренировок в день. Очень тяжело мало времени дается на то, чтобы. расслабиться, то есть постоянно в движении, постоянно что-то делаем, как-то развиваемся. Утром рано подъем, и это как-то сложно после двух месяцев отдыха, это довольно-таки сложно дается, но в основном все уже втягиваются, и всем довольно -таки, у всех довольно хорошо получается. Любая подготовка важна, где бы ты ни танцевал. Каждое занятие важно для, это, для улучшения своих результатов. Збори у южному не останні. Далі вихованці колективу Мрія вирушають досконалювати свої навики у Польщу. Навантажень, які там їх очікують, не бояться переживають за мову. адже заняття проводитимуться польською.